Доброго вечора, любі друзі, вельмишановне панство. Сьогодні знову п'ятниця, як завжди, готуємо смачнючу вечерю для своєї родини в казані на вогні. Сьогодні будемо готувати плов. По інгредієнтах нам знадобиться, звісно, рис, отакий акційний. Приправа до плову. Приправа гарна. В складі є барбарис, куркума, кумин, м'ясо свинина, цибуля, сало, морква, часник, гіркий перець, сіль та суміш перців. Наш казан вже розігрівся, полум'я вже горить. Зараз починаємо готувати. Першим до казану завантажуємо сало. Нам потрібно висмажити з нього весь жир, щоб далі могли готувати наш плов. Казан добре нагрітий, сало швидко смажиться. Гарні, гарні шматочки. Наше салко повністю висмажилося. Ми його забираємо з казану. Отакий має гарнючий вигляд. І завантажуємо до казану наше м'ясо. М'ясо свинина, без кісточки. М'ясо смажиться, не забуваємо його перемішувати. Вже одна зі сторін добре, гарно підсмажилася. Продовжуємо. М'яско гарно смажиться, додаємо морковку.
Нехай посмажаться чотири-п'ять хвилинок. Потім будемо додавати сюди цибульку.
Морковка і м'яско посмажилися дві-три хвилинки. Перемішуємо. М'яско вже гарне. Зараз підсмажимо ще дві-три хвилинки м'яско й морковку, потім додамо цибульку. М'ясо та морковка посмажилися п'ять хвилин, додаємо до них цибульку. І гарно все перемішуємо. Підсмажуємо цибульку ще п'ять хвилин, можливо чотири. Звісно ж, слідкуємо. І майже перший етап готовий.
Цибулька підсмажилась, посолили, поперчили і додали один зубчик порізаного часнику. Також повернули наші шкварочки до казану. Зараз заливаємо водою.
Та додаємо нашу приправу до плову.
Чекаємо, доки закипить. Це буде дуже-дуже швидко.
Варимо зірвак. Додаємо часничок та гіркий перчик.
Куштуємо на сіль. Якщо потрібно, додаємо та варимо тридцять хвилин. На сіль все добре. Накриваємо кришкою на малий вогонь і тридцять хвилин.
Доки вариться наш зірвак тридцять хвилин, підготовлюємо рис. Його потрібно гарно промити. Друзі, хотів ще вам таке сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте, так би мовити, вітчизняного виробника. І наступне, як дізнатися, чи гарно ви промили рис? Все дуже просто. Коли вода у вас прозора, це означає, що ви гарно промили рис. Зазвичай зливаю воду шість-вісім разів. І маємо отакий результат.
Наш зірвак проварився тридцять хвилин. Перевіряємо. Все добре, все гарно. Завантажуємо наш акційний рис. Намагаємося рівномірно його розподілити по казану. Зараз все розрівняємо, додаємо вогню, щоб якомога швидше закипіло. Чекаємо, доки рис відкриється. Накриваємо кришкою і варимо ще двадцять хвилин.
Минуло, друзі, дві хвилини. Наш рис почав відкриватися. Зараз накриваємо кришкою, зменшуємо полум'я та варимо ще двадцять хвилин. Минуло тридцять хвилин. Перевіряємо наш плов. Все дуже гарно. Знімаємо його з вогню. Ось такий смачнючий плов, друзі, ми з вами приготували. Всім приємного апетиту!